Ну що, всім привіт! З вами KEPSNEWS, і сьогодні у нас маленький сюрприз.
Так, добрий день.
З нами Ігор. Ігор, як тебе по батькові?
Олегович.
О, з нами Ігор Олегович і Ольга Сергіївна. Наш Артем Романович у відпустці, тому ми продовжуємо працювати все одно. Всіх вітаємо, KEPSNEWS. Парам-пам-пам-пам.
Всім добрий день.
Ігор, розкажи трошки про себе, декілька хвилин.
Ну, давайте. Я шість років на ринку, прийшов з Форекса. Традиційно спочатку на Форексі я попав в контору, яка злила всі мої кошти, це дві тисячі доларів. Ну, я продовжував, мене цікаво, цікавила дуже фінансова напрямок, і я почав вивчати, зрозумів, що, на жаль, проблема була не в самому брокері, а в мені, тому що я вівся на ту агресивну рекламу. Тож я почав торгувати на валютному ринку, поторгував чотири роки, знайшов свою систему, стратегію, а потім також додав криптовалюту, тому що там є волатильність, там дуже багато неефективностей, тому що ринок не врегулю-, не врегульований, і можна знайти дуже цікаві точки входу з мінімальним стопом. І от вже три роки я також комбіную криптовалюту з валютним ринком. Ну і плюс фондовий ринок, я займаюся саме інвестуванням і позиційною торговлею.
Ну, тож, я думаю, нам сьогодні буде цікаво.
Ну так.
Coinbase хоче добитися повного припинення справи sec проти себе і сьогодні подасть заяв-, заяву. Що думаєш про це?
Так, ну зараз дуже великі тьорки йдуть між sec. Є Галі, Гаррі Генслер, це голова SEC, комісія по цінним бумагам. Вони до того боролися з компанією XRP, ми потім ще поговоримо про XRP. Був дуже затяжний суд, там більше двох років, і <laughs> на диво суд признав XRP нецінною бумагою. І зараз йде от эта тьорки між sec і Coinbase. Це Гаррі Генслер, он нещодавно десь на Фейсбуці так, такий е, дуже агресивний пост зробив, де він сказав, що всі ентузіасти, всі засновники – це шахраї. Я вважаю, що це <laughs> він дуже емоційно повів себе, і відразу було зрозуміло, що він дуже предвзято відноситься до криптовалюти, і він зараз гасить всіх. Тому що, ну, як я вважаю, що зараз вони почули смак грошей, і що ці гроші проходять мимо їх. Тому зараз вони бажають, от Coinbase як площадка, яка на своїй платформі запускає нові проекти, монети, які зараз, на жаль, не контролюють, ну, це <clears throat> Гаррі Генслер, на жаль, для нього не контролюються, тому він зараз все робить для того, щоб криптовалюти стали цінною бумагою. Таким чином воно буде контролюватися саме sec, тоді частина цих грошей, частина пирога буде йти до них. Тому, коли вони сказали, що е, вся криптовалюта шахрайство, е, я думаю, Він те сказав лицемерно, тому що сама система sec не раз їх звинувачували в тому, що вони саме злоупотребляють своїми повномочиями, і в такому випадку там платили якийсь штраф. От саме навіть з X R P було виявлено торги зі сторони SEC. Тобто вони подали суд на sec, а знайшли матеріали, де одні із складів SEC вони торгували, саме спекулювали X R P. І це приводить до того, що все шахрайство. Ну, тому, я думаю, тут просто боротьба йде за гроші, за кусок пирога великого.
Так, уяви собі, як розкручують люди, хочуть все контролювати. Ну, це просто.
Є ще цікава новина, що BlackRock, це от компанія сама велика з інвестиційним фондом сімнадцять трильйонів, яка напряму контактує з правительством США, так вони подали запрос в sec на одобрення E T F фонду. Появилася вже інформація від Кеті Вуд, яка прихильниця криптовалюти, вона дуже, її полюбляють в Америці молодіж, і вона сказала, що є інформація, не знаю, правда чи ні, що вже одобрена E T F від BlackRock, тому що по історії, за всю історію подання запросу BlackRock, там із п'ятсот п'ятдесяти заявок тільки одна не була одобрена. Тому вирогідність, що буде одобрена це, ну, дуже велика, там дев'яносто дев'ять відсотків. І каже, вже все одобрене. Там була помітка, помітка того, що агентом е, цього E T F буде саме Coinbase. І вони зараз на нього суд подають. Питаються, якими способами прихлопнути криптовалюту, але, на жаль, я, я не знаю, як це у них вийде, якщо Coinbase, якщо вже буде одобрена E T F фонд через Coinbase. Вони будуть протидіяти саме собі, я не знаю. Дуже цікаво.
Е, Мені здається, що все одно криптовалюта набирає оберти і вже отаку велику машину навряд чи хтось зможе схлопнути. Я завжди за технології, я завжди за криптовалюту. Go, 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 вперед. Банк Англії вивчає технології Рипл для використання у транскордонних платежах. Парам-парам-пам. Пам, от тобі, будь ласка, скільки судилися з Ріплом, вони виграли.
Так.
Це дуже хороша новина. І тут Рипл розглядає Банк Англії. Ну,
<laughs> Да, це дуже цікаво. Ну, по-перше, тільки от нещодавно, на той неділі, на минулій неділі була інформація, що sec не спокоюється, і вони подали е, иск на то, що суд одобрив, ту, визнав X R P нецінною бумагою. Тобто там стичка продовжується. Це ще не кінець, це як Санта-Барбара буде.
так.
Так, ну давай. Минулого тижня волатильність B T C впала нижче, ніж у золота, NASDAQ та ес енд пі п'ятсот.
Історично такі періоди низької волатильності часто супроводжуються сплеском волатильності B T C. Так, що саме говориться от новина? От зараз по B T C дуже запильний ринок. Як ви бачите, оця зона – це зона накопичення, те, що я сказав. Зазвичай в цій зоні крупний великий учасник закупається або, наприклад, збра-, збрасує позицію. То він постійно е, тримає інструмент в е, вузькому ренджі, не дає можливості покупцю реалізувати свій профіт, тому що ціна стоїть на місці, і не, не дає, не дає можливість шортам також заробити, так як ціна е, вже два місяці стоїть на місці. Так от саме про це і говорить, що зараз волатильність дуже низька е, на B T C, тому що йде фаза накопичення. І це е, говорить тільки про те, що тільки час, коли піде дуже велике розподілення. І е, як один із сигналів потрібно дочекатися, коли ціна вийде із цього е, боковика. Ця новость дуже важлива, тому що це буде в вересні, у нас піде велика волатильність. Куди саме, в яку сторону, ми поки не можемо це сказати, тому що я не можу пригадати.
Так. Право піде.
А, право, право. <laughs> Ну да, це сто відсотків я можу сказати, що право точно піде. Тому чекаємо, ну, в такому випадку краще вже торгувати більш монети меншого порядку, тому що, наприклад, сьогодні там монета B L Z дала вже сто відсотків, там можна було знайти дуже гарну точку входу. А, в цей час ток становиться в боковик, зазвичай вся ліквідність переходить на монети більш низького порядку, з низькою капіталізацією. І цю ліквідність вони ганяють із бітка до іншої монети, щоб ці кошти працювали, щоб вони не просто лежали на біткоїну, а працювали. І таким чином вони розганяють монету, создають фомо, хтось на самих хаях закупаються, ну і в ітогі вони зливають цю монету.
Давай тоді Matic Polygon стверджує, що Matter Labs скопіювала його код без вказівки авторства, а Manta Network відповідає їм на звинувачення і кажуть, що невідомий код спочатку створили співробітники саме їхньої компанії. Бачиш, всі щось виясняють, всі щось сваряться, але цікаво, як на це відреагує Matic, як відреагує графік. А ну відкривай, давай подивимося. Що це?
Давай зараз подивимось. Ну да, я хочу також сказати, що чорний піар – це зараз в епоху інформаційних технологій, соцмереж, це дуже класний інструмент для того, да, інструмент для того, щоб розганяти хайп і щоб, щоб більше було слухів о Matic.
Найкраще.
Тому тут ну, це може даже розігруватися якийсь спектакль. Ми точно ж не розуміємо, що це. Чи правда, чи неправда. Це. От це не це як при, е, приклад, як буде батл між Ілоном Маском і Цукербергом. У них вже буде стичка.
Да.
Це ж чорний піар.
Звичайно. Люди люблять, дайте, знаєте, дайте зрелище крові. Що там наш Matic?
Він зараз знаходиться в зоні максимальної проторговки. Горизонтальні об'єми говорять, що саме тут е, де боротьба така дуже жорстка між покупцем і продавцем. І якщо ціна, наприклад, там вийде з цього ди-, діапазону вверх, то ми можемо побачити дуже великий, е, імпульсний відстріл.
А давай ще на сьогодні подивимося X R P, ми сьогодні про нього говорили.
За цим цікаво.
Давай подивимося, тому що в нього новина нас, ну, і справді дуже хороша.
Так, на X R P нещодавно там зробив сто відсотків, буквально там за декілька. Оце було на новині одинадцятого, коли, е, суд визнав X R P нецінною бумагою.
Зараз ще одна хороша новина.
Це що всі вже, е, позитивні новини, вони враховані в ціні, і зараз йде таке, я не знаю, можливо, вже великий, е, там S E O компанії, там ті, хто безпосередньо, е, знають більше інформації, інсайдерської інформації, е, вони починають на цьому хайпі, <laughs> коли саме суд, вони ж розуміють, що, е, можливо, ціна далі вже не піде і не буде таких, такого бусту, щоб для дальні, для подальшого росту там ще на сто відсотків. Е, можливо, можливо, не знають, що, е, той же Галі, Гаррі Генслер з SEC не заспокоїться і буде знову подавати в суд, і це знову буде от ці стички. І тому, можливо, вони, вони в цей час, е, вже розвантажуються. Тобто цю, на цій новині, коли всі, почали всі покупати на хаях, вони почали розвантажуватися і скидувати, е, свої монети. Ну, це офіційно ніхто не скаже, але у мене така теорія, я думаю, вона дуже буде схожа на правду. І зараз є таке невелике, е, коли, корекція, але зараз я б не рекомендував її покупати, тому що мені кажеться, що все, е, позитив, весь позитив вже відігран.
Так. Ну, в принципі, думаю, на сьогодні все. Що ти думаєш?
Та, я думаю, ми дуже класно обговорили маніпулятивний ринок, SEC. Ну, у нас вся система фінансова, я можу сказати, це піраміда. Просто все, всі друг друга звинувачують і намагаються користуватися своїми повноваженнями, якось відхватити кусок пирога. Ну, ми ж живемо в капіталістичній системі, а капіталістичній системі тут саме головне заробити.
Ну що тоді, Ігор Олегович, правильно все?
Да, офіційно Ігор Олегович.
Ігор Олегович, я тобі дуже вдячна за те, що ти провів цей час зі мною, для те, що ми порадили наших підписників. Ставте коменти, підписуйтесь, ну і розповсюджуйте інформацію. Користуйтеся. З вами було KEPSNEWS.